Хтось ще пере- е, використовує Google перекладач?
Та ні, DeepL, е, сам найцікавіший реверс це DeepL.
DeepL. ChatGPT також дуже класно перекладає.
Да, е, тільки довше, да, тільки.
У мене, до речі, був кейс е, там з польською сленгом, і ні один перекладач не зрозумів сленг польський, а ChatGPT зрозумів.
Да, оце прикольно. До речі, і жарти розуміє е, A I, да, він може сказати, що це був жарт. О, я ж, до речі, перейшов на українську і м, теж DeepL іноді підвантажуєш. Е, нове слово, яке для мене було за на російський тупік, да, на DeepL мені перевів тупик, але немає такого слова. І тільки A I мені перевів, що це безвихіддя чи м, глухий кут. І є нюанс в тому, що DeepL з з англійську, наприклад, на російську і на українську по-різному буде якість.
Поділюсь, е, вчора буквально використовував е, переклад, але з німецької. Мені потрібно було там суто професійні такі назви в вузькій ніші. І е, іменно штучний інтелект прям дуже допоміг.